Гімарайнш – колиска Португалії. Пашуш ду Консельо – колишній монастир Святої Клари, сьогоднішня ратуша міста Гімарайнш. Бароковий фасад з кам'яними порталами. Колегіальна церква Носа Сеньора да Олівейра – духовне серце міста. Її масивні дзвіниця, готичний портал і арки площі Ларгу да Олівейра нагадують, як тут формувалася історія португальської віри і державності. Монастир Святого Франциска – один із найвеличніших пам'ятників португальського бароко. Усередині панує золоте світло та дерев'яна різьба, що переплітається з блакиттю азулежу. На стінах величезні панно із біблійними сценами, які розповідають про віру мовою кераміки. Кожна плитка мов пелюстка історії, яку збирали руки майстрів 17 століття. Під поглядом святих постатей вгору піднімається пишний плафон, символ неба, до якого тянеться людська душа. Цей інтер'єр не просто архітектура, це молитва, втілена в камінь, дерево і азулежу. Цей довгий будинок прилягає до монастиря, його стіни вкриті тисячами кахлів азулежу, стіни білими плитками, що стали обличчям португальської архітектури. Завершується наша прогулянка у кав'ярні з азулежу, на стінах сцени з історії Гімарайнша.